Відкриємо книгу Повторення закону, один вірш прочитаємо. П'ята книга Старого Заповіту. І в цьому вірші є добра новина. Ми тут для того, щоб звістити добру новину. Добру новину в тому, що можна знати Бога. Четвертий розділ, 29 вірш. Та коли ви будете шукати звідти Господа, Бога свого, то знайдете, якщо будете шукати Його всім серцем своїм та всією душею своєю. В цьому вірші міститься надзвичайно прекрасна інформація для нас сьогодні. Це є Боже Слово, це є Його голос, це є Його вірш. Він є автор цього вірша. І все, що будемо читати, Він є автор того. Все, що ми почули в цей вечір, Він є автор того. І Бог не змінюється. І знаєте, в чому прекрасна новина в цей вечір? Ви будете шукати звідти Господа, Бога свого, то знайдете, якщо будете шукати Його всім серцем своїм та всією душею своєю. Можна знайти Бога в цей вечір. Знайти вічного Бога, який є реальний, і мати з ним особисті стосунки в своєму серці. Знати, куди йдете до вічності. Ми не знаємо завтрашнього дня. Ми не знаємо. Можна знати точно, куди йдемо до вічності. Цей вірш написаний про покоління, яке буде відходити від Бога. Цей вірш написаний про покоління, яке буде забувати Бога. В попередньому тексті з цього розділу написано: сини ваших синів і сини їхніх синів будуть відвертатися, будуть поклонятися ідолам, будуть жити життя, як їм забажається. Бог про це застерігав, і ми це бачимо сьогодні. Скільки років тому було це писання написано і прожитий той час? Речі не міняються. Усі ми розпорошилися на свою дорогу. Усі ми, як ті овечки, які розпорошилися на свою дорогу.
І дивлячись на цю широку дорогу, про яку Господь Ісус говорив, про яку ми часто наголошуємо, ми всі там народжуємося, ми всі там перебуваємо, і нам треба навернутися. Навернутися на вузьку дорогу, навернутися, щоб знати Бога. Знаєте, яка добра новина в цей вечір? Можна знайти Бога своїм серцем. Можна навернутися до вічно існуючого, до єдиного Бога і мати з ним особисті стосунки. Ми про це поговоримо далі. Я ще раз прочитаю цей вірш, і ми повернемося, і ми підемо далі до наступного місця. Та коли ви будете шукати звідти Господа, Бога свого, то знайдете. Якщо будете шукати Його всім серцем своїм та всією душею своєю. Звідки їм треба навернутися? Коли ви будете шукати звідти Господа? Від свого життя, яке відвернене від Бога. І через наші гріхи наше життя відвернене від Бога. І ми йдемо собі з кожен своєю власною дорогою, кожен чинячи свої власні речі, живучи життя, відкладаючи Божі речі, як ми вже сьогодні чули. Звідки нам потрібно навернутися до Бога? Там, де ти є, прямо зараз. Завтра може не бути можливості знайти Бога. І в вічності, в місці засудження, не буде ніякої можливості знайти Бога. Сьогодні. Сьогодні, коли почуєте Його голос, не робіть затверділим вашого серця. Його голос, Його слова, що можна його знайти в своєму серці. Єремія, 29 розділ. 29 розділ. <clears throat> З вірша 11 до 13. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. І ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватися до вас, і будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. А наступний вірш, початок говориться: і я дамся вам знайти себе.
Це також про людей, які були взяті в полон, які не послухали Бога свого часу. Це говориться про людей, яким потрібно покликати до Господа і навернутися в своєму серці. Ми є з вами в полоні нашого гріха, хочемо ми цього чи не хочемо. Ми є тут, на широкій дорозі, в кайданах, в наших гріхах, чужинці для Бога, так пише Біблія. Вороги для Бога, так пише Біблія. Загублені вівці, так пише Біблія. Ті, хто йдуть широкою дорогою, попереду є єдине місце – вічний суд. Ісус каже, не ходіть широкою дорогою, а увіходьте тісними ворітьми, а ми далі йдемо широкою дорогою. Є добра новина сьогодні, можна навернутись звідти. Не робіть затверділим вашого серця, коли чуєте його голос. Бо тільки серцем можна навернутись до Бога. Тільки в серці можна увірувати. Можна знати багато. Можливо, ви знаєте сьогодні багато. Можливо, ви читали сьогодні Біблію зранку, а ви не спасенний чи не спасенна. Можливо, ви намагались молитись сьогодні зранку, а ви ще в своїх гріхах. То Бог застерігає і стукає. Не робіть затверділим вашого серця, а наверніться в своєму серці по-справжньому до Нього. Знаєте, в чому є добра новина? Так, ми загублені грішники, коли без Христа. Так, ми на дорозі до пекла, коли без Христа. Так, в нас жодного миру в серці, коли ми без Христа. Так, єдине місце, куди ми підемо до вічності, якщо ми без Христа, це пекло. Але ми ще тут при житті, сьогодні в цій залі, і Божий голос є один. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас. Бог думає про вас. Бог думає про вашу душу прямо зараз. Прямо зараз Він думає про вашу душу і хоче спасти її. Буде день, коли жодного спасіння, жодного порятунку, ми чули це. Не буде нікого, хто би порятував від вічного засудження.
Знаєте, що сьогодні Христос Ісус робить? Спасає грішників, які прийдуть до Нього. Бог думає про вас. І Бог стукає до кожного через своє слово. І знаєте, які його думки? Думки спокою, а не на зло. Бог хоче дати вам спокій. Бог не такий, що бажає зла. Бог не той, хто бажає грішнику зла. Ніколи би не дав він сина свого на хрест, якби бажав грішнику зла. Ніколи не відбулося би цього. Бог хоче дати спокій. Так написано в Біблії. Щоб дати вам будучність та надію. Майбутнє і надію Бог хоче дати. Дати – це треба прийняти. Не хоче зараз Бог жодного слухача у вічному засудженні. Не хоче. Хоче дати спокій, мир. Чи маєш ти мир з Богом в цей вечір? Ти можеш мати багато хороших речей, так само і багато поганих речей. Але найважливіше питання, чи маєш ти мир з Богом, з вічним Богом, чи твої гріхи є прощені? Бог хоче це дати кожному. <clears throat> Будете шукати мене і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. І дамся, і я дамся вам знайти себе. Сьогодні можна знайти Бога. Сьогодні можна знати, що маєте вічне життя. Сьогодні можна знати, я маю мир з Богом, мої гріхи прощені. Але Бог не тільки думає, Він ще дещо зробив. І ми зараз прочитаємо Римлян, 5 розділ. Бог не тільки думає, Він дещо зробив для грішників через свою велику любов. Щоб ми сьогодні не тільки думали про ці речі, а й прийняли. 5 розділ, вірш 8 і 9. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бог не тільки думав про ті думки спокою, Бог не тільки думав про те майбутнє, Бог це все втілив. По факту написано, Бог в тілі з'явився. На початку було Слово, Слово було в Бога, і Бог було Слово.
І знаєте, що говориться там в тому розділі? І Слово сталося тілом, перебувало між нами повне благодаті та правди. Бог не тільки дивиться з неба і думав про людину, яка на своїй дорозі, яка грішна, яка рухається небезпечною широкою дорогою в своїх гріхах. Бог не тільки думав, щоб дати спокій і майбутнє. Бог довів, а Бог доводить свою любов до нас тим, це є дія послати свого сина, послати свого єдиного сина народитися, де худоба родиться, в яслах, послати свого улюбленого, померти на хресті за наші гріхи. Він доводить свою любов. Знаєте, що тут написано? Як він доводить свою любов? Тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Ми за свого життя, коли не думаємо про Бога, йдемо своєю дорогою. Бог вже думав про нас. Думав про нас, про наші душі. І послав свого Сина померти на хресті. Чи не варто сьогодні подумати про Бога і подумати про реальність? Реальність свого життя? Книга Ісаї говорить, що ми є грішні від кінцівки своєї голови аж до низу своєї підошви. Отакі ми є грішні. За кого помер Христос? Коли ми були ще грішниками. Бог знав, що багато не приймуть, хоча Він думав про них. Чи ти приймеш Христа в цей вечір? Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Треба бути спасенним від гніву тепер. Треба виправдатись, тобто, щоб вина наших гріхів знялася, допоки ми не народимося згори, допоки ми не примиримося з Богом, вірою в Ісуса Христа, допоки наші гріхи не будуть омиті Його кров'ю, не буде знята вина. І твоя совість буде це розуміти. Буде це розуміти. Ти не будеш мати миру в своєму серці, допоки не примиримося з Богом, допоки не отримуємо виправдання. А в цьому розділі в першому вірші, отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Майте мир із Богом. Тут запитання, чи ти маєш мир з Богом в цей вечір. Єдиний шлях мати мир з Ним і бути готовим до того дня, коли відправимося в вічність. Це тільки через віру в Ісуса Христа. Це тільки тоді, коли твої гріхи прощені. Чи був в тебе момент в житті, де твої гріхи були прощені?
І далі ми зараз прочитаємо чудове місце з Об'явлення. Чудове місце, де відправляється абсолютно кожний на віки вічні, хто має мир з Богом, чиї гріхи були прощені, хто прийняв Господа Ісуса Христа при житті. Ісус Христос сказав такі слова: «Дана влада людському сину прощати гріхи на землі. Жодного прощення, коли наша душа вступає в вічність». Згідно Біблії, згідно слова живого Бога, немає жодного прощення. Сьогодні Бог думає про вас, і сьогодні Бог закликає прийняти Його прощення. На відпущення наших гріхів повірити в Ісуса Христа. І зараз ми прочитаємо про чудове місце, куди відправляється абсолютно кожен, хто має мир з Богом. І ще раз запитання з Божого Слова: чи маєте ви той мир з Богом? Об'явлення, 21 розділ, з вірша 18 по 27. <clears throat> Його мур був збудований з яспису, а місто було щире золото, подібне до чистого скла. Підвалини муру міського прикрашені були всякими дорогоцінними каміннями. Перша підвалина – яспис, друга – сапфір, третя – халкидон, четверта – смарагд, п'ята – сардонікс, шоста – сардій, сьома – хризоліт, восьма – берил, дев'ята – топаз, десята – хрисопрас, 11-та – якинт, 12-та – аметист. А 12 брам – то 12 перлин, і кожна брама, зокрема, була з однієї перлини. А вулиці міста щире золото, прозорі, як скло. А храму не бачив я в ньому, бо Господь, Бог Вседержитель, то йому храм і агнець. І місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, щоб у ньому світили, слава бо Божа його освітлила, а світильник для нього агнець. А народи ходитимуть у світлі його, а земські царі принесуть свою славу до нього. А брами його зачинятися не будуть удень, бо там ночі не буде, і принесуть до нього славу й честь народів. І не ввійде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту й неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Агнця. Я хочу почати з кінця, але тільки ті, хто записаний у книгу життя Агнця, будуть в небі.
А хто записаний в книзі життя Агнця? Той, хто повірив в своєму серці в Господа Ісуса, як в особистого Спасителя, який помер на хресті за мої гріхи. А інакше, якщо ми без Христа, ми залишаємося нечисті в Божих очах. Був один чоловік, який слухав Євангелію дуже часто. Він був грішником, він це знав. І кожен раз після зібрання він йшов додому митися в душ. Він хотів бути чистим. Він відчував свій бруд, і він думав, що йому ззовні треба виправитись. Він мився в своєму душі кожен раз, як йшов після зібрання. Хотів очиститись від тої гидоти, яку робив. Але кожен раз, коли він йшов вже чистий з душу, його совість його переслідує. Нечистий. Винний перед Богом. Послухайте, нічого нечистого не ввійде до нього. До кого? До міста. В цьому розділі описаний небесний край як місто, де будуть проживати абсолютно всі, хто примирився з Богом. Абсолютно кожен, хто визнав себе грішником і розкаявся в своїх гріхах. І як ми чули, що можна знайти Бога, і ті, хто будуть тут в вічності, ходити по золотих вулицях неба, бачити всю ту красу, це ті, хто примирилися з Богом, чиї гріхи були прощені. Вони стали чистими. Чи ти чистий в цей вечір? Чи твоя душа винна перед Богом? Це дуже небезпечно ходити винним перед Богом і не приймати Його Сина. Місто було щире золото, подібне до чистого скла. І місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, щоб у ньому світили. Слава бо Божа його освітлила, а світильник для нього агнець. Небеса прекрасні. Повні Божої слави і повні краси. Кожен крок по тих вулицях – це щире золото. Але його люди не будуть зацікавлені в золоті. Божі люди не будуть мати серце, які будуть зацікавлені в тій вулиці щирого золота. Христос буде їхня увага. Христос, Син Божий, агнець, який помирав за їхні гріхи. Чи ти підеш до цього місця?
Чи ти підеш до неба? Якщо ти помреш сьогодні, люди помирають сьогодні. Неважливо від віку, неважливо від стану здоров'я, неважливо від позиції в житті. Якщо ти сьогодні помираєш без миру з Богом, ти не відправляєшся в це місто. Ти не відправляєшся в небо. Ти відправляєшся зустріти гнів Агнця. Навічно. Бог ніколи не буде жартувати з гріхом, так як ми з вами. Ми часто жартуємо з гріхом. Бог цього не робить. Ми читали, як Він довів свою любов, коли віддав свого сина на хрест. Чи маєш ти мир з Богом в цей вечір? Чи відправляєшся ти в це місце, про яке ми прочитали? Чи ти є той, хто не ввійде, тому що ти нечистий? Чи ти є той в цей вечір, хто ще не записаний в книгу життя Агнця? Можеш бути записаним. В момент, коли повіриш в Господа Ісуса, твоє ім'я там. Одного разу Господь розгорнить книгу. Ми зараз ще одне місце прочитаємо. Якщо твого імені там не буде, ти відправляєшся у місце на всю вічність, про яке ми зараз прочитаємо. Вибери собі сьогодні, в яке місце ти відправишся. Вибери сьогодні, в яке місце ти відправишся. Ти сьогодні вибереш або повірити в Христа, або не повірити. Це буде твій вибір. Ти вийдеш за ці двері, за поріг цих дверей своїм вибором. Або прийняти, або залишитись в своїх гріхах. Бог нікого не заставить вибрати і повірити. Бог нікого не буде пропихати в ці двері. Він не буде цього робити. Тобі потрібно це зробити. А всім, що його прийняли, їм дано владу стати дітьми Божими. Тим, що вірять в Його імення. Вічність реальна. Наше життя таке коротке тут на землі. Таке тимчасове. Таке тимчасове. Об'явлення, 20 розділ. З 11 по 15 вірші. Послухай, не піди до вічності без Христа. Не піди з цієї зали без Христа. Не піди. Повір в Нього в своєму серці. Знайди Бога. Він простить всі твої гріхи, коли повіриш в Нього. В Господа Ісуса Христа.
І я бачив престола великого білого і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих малих і великих, що стояли перед Богом. І розгорнулися книги, і розгорнулася інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них. І суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне. Це друга смерть. Озеро огняне. А хто не знайшовся, написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне. В небі є книга. Справжня книга. І вона називається «Книга життя». Твоє ім'я може бути сьогодні в цій книзі. І Біблія обіцяє в книзі Об'явлення, що в момент, коли ти повіриш в Христа в своєму серці, Бог ніколи не зітре твоє ім'я з цієї книги. Абсолютно ніколи. Це на всю вічність. Але є дуже погана новина, якщо не приймете добру. Дуже погана. Дуже сувора і погана новина. Вічність в озері огняному, коли книги розкриються, а твого ім'я там не було. Бо думав, може завтра. Може життя зміниться. Завтра може не бути. Завтра вже може бути вічність. А у вічності вже не буде завтра. В вічності не буде ніякого завтра. Там буде вічність. Чи твоє ім'я записане в книзі життя Агнця? Це є два реальні місця, про які ми прочитали. І знаєте, в чому добра новина? Сьогодні можна знайти Бога. Прямо зараз, в своєму серці. Вірою в Христа з серця. В момент, коли ти увіруєш в Христа, на небі є книга, і там записується твоє ім'я. І ти вже не будеш боятись пересікти цієї колони, бо ти будеш знати, моє ім'я там.
Чи твоє ім'я там? Чи це є серйозно в цей вечір? Чи це є по-справжньому те, що ти шукаєш і тобі потрібно? В момент може обірватись твоє життя і розкриються книги. Твого ім'я там немає. Ти будеш змушений відправитись, платити на всю вічність за свої гріхи. Без жодного вибору. А сьогодні є вибір. Сьогодні є вибір примиритися з Богом в своєму серці, повіривши в Христа. Сьогодні можеш піти з цього зібрання з миром в своєму серці, що твоє ім'я в тій книзі. Книга життя Агнця. Ти можеш бути записаний в любих книгах цього міста, в любих книгах любої країни. Якщо ти не записаний в книзі життя Агнця, ти не маєш вічного життя. Віруй в Господа Ісуса зараз. Написано, бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, спасешся. Бо серцем віруємо.